Ти можеш витрачати місяці, тестуючи випадкові товари, а можеш взяти топ-5 перевірених і з першого запуску отримати результат. У цьому відео найкращі товари для продажу в 2025 році, які вже приносять прибуток у дропшипінгу іншим, на маркетплейсах, на лендінгах і в товарному бізнесі в цілому. І головне, тут немає води, лише практика. Тут лише реальний досвід наш, учасників команди або колег. Тому сідай зручніше, відразу нажимай на кнопку підписатись та лайк. Приємного перегляду. Почнемо з одного з найприбутковіших, але одного із найконкурентніших товарів на ринку – це кросівки репліки. Мова не йде про базарні копії, а про якісні варіанти формату один в один, які візуально ідентичні оригіналу. Чому це працює? Усі хочуть виглядати модно, але не всі готові платити 6-10 тисяч гривень за оригінальні Джордани. Репліки за 2-2,5 тисяч гривень виглядають не гірше. І в Instagram, TikTok або на фото різниці ніхто не побачить. Це емоційна покупка. Побачив і захотів. Ідеально підходить для швидкого продажу через соцмережі. Собівартість і прибуток. Дроп ціна в середньому 1,5-2 тисячі гривень. Ціна продажу 2,5-3 тисячі гривень. Маржа від 500 до 1500 гривень з однієї пари. Але потрібно сказати відверто і про головні нюанси. Ось коротко мінуси продажу репліки кросівок. Це юридичні ризики, порушення авторських прав, можуть бути блокування акаунтів, вилучення товару на митниці, обмеження на маркетплейсах, Розетка, Пром, OLX офіційно забороняють репліки, тому треба вміти це обходити. Проблеми з розмірами. Часто бувають неточні розмірні сітки, треба звіряти. Відповідно ж можуть бути і повернення або обміни з цієї причини. Складна комунікація. Треба постійно пояснювати різницю між реплікою та оригіналом. Може постраждати репутація, якщо якість не виправдає очікування клієнта. Але одним з найбільших мінусів це є те, що для початківців це нереальна ніша для старту. Твою рекламну кампанію будуть постійно блокувати. Щоб знати, як обходити ці блокування, в таргеті потрібно хороший досвід та знання. Про Google Ads спочатку можете забути взагалі. Дуже багато хто починає продавати в Інстаграмі, але в 90% випадків, якщо вашу сторінку не заблокують через місяць, тоді її заблокують просто трошки пізніше, наприклад, через рік. Звісно, конкуренція велика, отже і попит великий, і гроші там також є, тобто продавати можна. Але без досвіду це не найкращий варіант. До речі, якщо хочете протестувати будь-який товар, найпростіше це зробити через LPMobi. Там можна створити лендінг повністю безкоштовно. Не треба кодити, не треба дизайнера, не треба ніяких програмістів. Просто обираєш шаблон, вставляєш фото, текст і запускаєш рекламу. Це зараз найпоширеніший сервіс в Україні для тесту товарів. Ми самі користуємося ним для запуску монотоварів, наприклад. Створили лендінг, підключили домен і все готово, запускаємо рекламу. До того ж можна приєднати CRM-систему або просто налаштувати прийом заявок у Telegram. І головне, є повністю безкоштовний тариф, без жодних обмежень для одного товару. Це ідеально для тесту, коли не хочеться вкладати одразу великі суми.
Рухаємося далі. Другим у списку у нас іде постільна білизна. Товар, який ніколи не виходить з моди. Люди завжди будуть спати, а значить, завжди будуть купувати подушки, ковдри, простирадла та комплекти. У чому фішка? Це універсальний товар, підходить для сімей, студентів, людей будь-якого віку. Його можна красиво подати як затишок, комфорт, догляд за собою. Добре заходить у подарункових боксах. Комплект постільної білизни плюс свічка, плюс листівка дорівнює готовий подарунок. Як продавати? Фото в інтер'єрі, затишна музика, TikTok, Instagram і залипаєш на таких роликах годинами. Можна оформлювати в екопакування, додавати всякі дрібниці, ціна вища і товар автоматично сприймається як преміальний. Собівартість і маржа. Комплект двохспальний, наприклад, 250-400 гривень. Продажна ціна 600 тисяч гривень. Маржа 300-600 гривень. Ціну враховуємо середню, тому що є купа варіантів по матеріалу, по пошиву, по країні виробника і інших нюансів. Далі по списку йдуть жіночі сумки. Відразу можемо вас зацікавити. Ми є одним з найбільших та найдосвідченіших постачальників в цій ніші. При роботі з нами в команді ви отримуєте доступ до закритої групи з товаром, навчання, індивідуальний супровід, готові магазини, оформлення, лого і тому подібне, рекламу та багато чого іншого. Грубо кажучи, це бізнес під ключ, де ви лише спілкуєтесь з клієнтами та передаєте замовлення нам на відправку. Чому сумки? Дівчата купують сумки не тому, що треба, а тому, що хочу. Це ідеальний емоційний подарунок самому собі. Тренди швидко змінюються, відповідно, постійний попит на нові моделі. За рахунок низької ціни жінки недовго думають, а купують у нас. Дуже низька дроп-ціна та велика націнка. Переваг ще купа, але це займе багато часу, тому рухаємося далі. Які моделі взагалі заходять? Компактні сумки через плече, кросбоді, сумки-шопери з екошкіри, дорожні сумки. Варіанти у стилі преміум сегменту, але без бренду. Виглядає дорого, коштує доступно. Сумки з яскравими ремінцями, ланцюжками, акцентами, ідеально для TikTok. Сумки в українському та етностилі, зараз взагалі топ. Загалом продається гарно усе, головне гарний рекламний креатив. А у нас з цим проблем немає, тому і такий хороший результат у нашої команди. Дропціни стартують від 200 гривень до 1000. На самих дешевих позиціях накрутка 100%. На середніх та дорогих маржа в середньому 400-600 гривень. Ціна ліда при хорошій оптимізації орієнтовно 50-100 гривень. Можна продавати на усіх платформах, блокувань немає. Види просування можна використовувати абсолютно усі. Їх реально дуже багато. Ринок мільйонний, а конкуренція набагато менша, ніж, наприклад, у тих самих кросівках. Четвертий за списком органайзери для подорожей та дому. Це нішевий, але надзвичайно популярний товар. Зараз усі хочуть організованості. І це стосується як речей вдома, так і в подорожі. Що саме продається? Органайзери для нижньої білизни, шкарпеток, косметички з відділеннями, дорожні тревел-набори, сумки-органайзери для електроніки, зарядок, шнурів. Чому це вигідно? Легка вага, дешевий у доставці, зручний у логістиці. Дуже інстаграмний, ідеальний для відео і фотоконтенту.
Купують одразу по кілька штук. На подарунок, для себе, у подорож. Ціни: собівартість 150-250 гривень, продажа 400-700, маржа до 500 гривень. І от коли в тебе починають сипатися замовлення, важливо не загрузитися в хаосі. Ми користуємося LPCRM, бо вона справді економить нам по декілька годин щодня. Підключаєш Нову пошту або Укрпошту, декларації створюються автоматично. Статуси замовлень міняються самі. Якщо клієнт забрав посилку, система сама відправляє смс. І найголовніше, там є ПРРО, чеки через чекбокс, які одразу йдуть у податкову. Це особливо актуально зараз, коли контроль тільки посилюється. Останній пункт, але точно не менш прибутковий. Косметичка – це не просто сумка для косметики, а аксесуар, гаджет, стиль. Що в ній крутого? Має вбудовану LED-підсвітку та дзеркало. Деякі моделі заряджаються через Type-C чи працюють від зйомних акумуляторів. Часто мають підкладку з логотипом та додаткові кишені. Як продавати? Позиціонування як подарунку на свято, на дні народження, для себе, коханої. В TikTok, в Reels показувати моменти відкриття плюс вау-ефект. Оформити в гарну коробку або додати подарунок. І вже можна ставити ціну в два рази вищу. У 2025 році не треба продавати усе для всіх. Знайди один товар, створи одну воронку, зроби один лендінг і тестуй. А потім масштабуйся, підключай CRM, оптимізуй рекламу, роби TikTok відео, Instagram рілси і прокачуй той напрямок, який ти обрав. Це бізнес, який можна запустити з дому. І ці 5 товарів – твій найкращий старт і час почати. Пиши в коментарях, який товар зацікавив найбільше. Якщо буде гарний актив, то я зроблю повний розбір цієї ніші з постачальниками, креативами, схемою запуску. На сьогодні все. Став лайк, підписуйся і головне, починай діяти.